Український стяг вулицями міста пронесли однолітки незалежності. 50 хлопців та дівчат з усієї області, які народилися 24 серпня 1991 року. Несли національний символ від пам'ятника Шевченку до обласної адміністрації. Кажуть, себе відчувають також незалежно.
Ну, в деякій мірі так, в деякій мірі ні. Тому що я зараз навчаюсь, ну, і ще не працюю, не маю власних коштів, щоб саму себе забезпечувати.
Пішки дійшли до обласної адміністрації. Тут державний стяг вітали танцями. Великий прапор передали молодшим.
Ну, прапор, ну, це є наше значення, і знають всі, що жовтий колір – це є жито, голубий колір – це є небо.
Перш за все, це те, заради чого я буду жити в наступних роках, те, за що мої діди, прадіди проливали кров. Для мене це перш за все є головним.
В області нарахували рівно 100 хлопців та дівчат, які народилися 24 серпня 91 року.